Поки що Кабмін не може виділити нам кошти. Отже, без заходу через інші двері, без проекту закону чи змін до проекту закону про держбюджет, ми, в принципі, це питання не вирішимо.
А ці подавалися документи вами ще в час Кабміну, прем'єрства минулого уряду, так?
Як міністром в минулому уряді, та в минулому уряді і вже зараз в цьому уряді ми так само подавали ці документи. На жаль, висновок Мінфіну такий самий. Коштів на відновлення мовлення, на встановлення нових веж просто немає. Я не можу коментувати рішення своїх колег, тому що я знаходжусь в одній горизонталі з Мінфіном і не буду цього робити. Важливо це те, що ми робили двічі ці спроби і в тому Кабміні, і в цьому. І важливо те, що, не знайшовши якогось діалогу, ми все ж таки не опустили руки, будемо знаходити інші можливості. І зараз ми будемо використовувати нашу плідну співпрацю з комітетом профільним. І за допомогою внесення відповідних нормативно-правових документів будемо вирішувати це через Верховну Раду. Ключове – це те, щоб ми знайшли це рішення. Я переконаний, що ми його знайдемо.